Доброго дня! Сьогодні я покажу вам майстер-клас по обробці циліндричних отворів розточуванням на токарному верстаті. Для того, щоб провести операцію розточування отворів, я підібрав тут заготовки, деталі, які мають отвори. Отвори можуть бути наскрізний отвір одного діаметру, воно тут. Може бути ступінчатий отвір. Далі повинен бути у нас, підібрав я інструмент, розточні різці, саме різного діаметра. Якщо ми обточуємо менший діаметр, то відповідно підбираємо до того різець. Вимірюючий інструмент, який використовується в роботі, це штангенциркуль ШЦ-1 з ціною поділки 0,1 і ШЦ-2 з ціною поділки 0,05. Ну, для того, щоб приступити до роботи, треба згадати техніку охорони праці. До початку роботи повинен підготуватися робітник, вдягнути спецодяг. Підійшовши до верстату, перевірити треба заземлення, кожухи на верстаті і зовнішньо оглянути верстат. Користуючись кресленнями, які є у нас на дошці, от, определяємо, який отвір повинен у нас бути. Ну, в даному випадку 35 плюс-мінус плюс 0,5 це діаметр. Жорсткість отвору відповідна, яка відповідає жорсткість отвору, який відповідає чистоті того отвору. Ну, остальні всі поверхні обробляються з жорсткістю 0, РЗ 80. Значить, приступаємо до роботи. Для того беремо з собою різець, штангенциркуль, заготовку. Треба враховувати, що заготовку закріпляти надійно. Надійно.
Різець при закріпленні різця треба виконати слідуючі правила охорони праці. Це виставляти різець по центру, закріпляти на два болта. Зараз ми будемо це якраз робити. І ключом закріпляємо. Не менше, як на два болта. І в літературі таке зустрічав, що різець розточний ставиться 0,5 мм вище центру. Для чого це робиться? Тому що коли на різець діє нагрузка радіальна, він що вершиною опускається нижче. І тоді різець стоїть не по центру. Відповідно, треба поставити 0,5, 0,3 мм, 0,5 мм вище для того, щоб різець стояв при нагрузці, щоб різець стояв по центру. Під час роботи ми повинні виконувати ті правила техніки безпеки, такі як на ходу не замірювати, ключ в патроні не залишати. Основні такі правила, які треба виконувати. Далі користуватись захисними окулярами або екраном. Ну, я спочатку повідомлю, як я буду робити розточування, от, а потім вже включу, тому що буде мішати верстат. Значить, перевірили ми різець, відвели в сторону і замірюємо, який діаметр нам треба, згідно креслення, який діаметр треба проточити. От на 35 чистовий розмір стоїть, 35 плюс і 0,5. Тут 37. І налаштований верстат вже включаємо.
Так, нам треба проточити глибину отвора проточити на 7 мм. Відповідно, розподіляємо чорнові і чистові проходи. Зробили дотик до заготовки, до отвору. Отвір попередньо просверлений сверлом 30 мм. Проточили два чорнових проходи отвору і проконтролюємо його. Так, 31. У нас залишилось 4 мм.
Розточили. Згідно креслення 35 плюс і 5 десятих. Відповідає, розмір відповідає нашому кресленню. Перевірити оброблений отвір можна як штангенциркулем ШЦ1, так штангенциркулем і ШЦ2. Ну, по суті, все.